Доброго дня всім! Сьогодні будемо ремонтувати отаку от зварювальну маску. Називається вона у нас Edon E D двадцять тисяч. Проблема яка? Вона перестала затіняти взагалі. От. Ну, а десь колись може затіняла, але майже не затіняла. І от коли от тут була інакша наліпочка, вона просто відлетіла, я дав е, чорну цю ленту. О, тут, тут була кнопочка для тесту, тобто ви там тут собі підрегулювали, скільки вам треба, потім натискали оцю кніпочку, і воно мало включитися і показувало, як воно там затіняє, з якими інтервалами, чутливістю, все в такому дусі. От, а вона перестала працювати повністю. Я на тест взагалі не реагує. Першим ділом це мінялася батарейка. До речі, батарейка тут у нас C R двадцять чотири п'ятдесят, вона така грубезна, на три вольти. Заміна батарейки нічого не дала. Ну і вона, перш ніж повністю перестати працювати, вона підглючувала. То затінить, то не затінить, то десь там залипне, то затінить і не хоче відпустити. От. Я собі подумав першу думку, що тут ці крутилки, десь вони там, контакт пропав на резисторах або на переключателі. От. І першим ділом поліз туди. Я, правда, це відео не зняв, але фотки, здається, якісь кілька було, я вставлю, що тут ну, всередині є. Але там буквально три резистори, мікросхема, переключатель, тобто тут практично нічого нема. Я перевірив от цей блочок, зараз ми їх будемо знімати. Я перевірив цей блочок на резистори, на резисторах контакти всі добрі, е, опір є, все є, все регулюється. Подумав собі, може переключатель оцей щось тут барахлить. Переключатель теж, всі контакти добрі, все працює. Ну, от, тобто виходить, що проблема з, з оцією радістю. Батарейку я теж підкидав іншу, не, не реагувало. Ще був такий потім в кінці, перш ніж вона остаточно вмерла, було таке, що вона от одну частинку затіняла трошечки, а другу частинку так ледве-ледве. Тобто нерівномірно закривалась. Е, ну, світловий потік перекривала. Так що я собі вже думаю, що проблема у нас в цьому блочку. Може отут, що наклеючка... А, то не видно. Ну, я це зараз зніму. От, може ось сюди. Та йолки, що то? От, може от оцю штучку, тут де кнопочка, наклеєчка злетіла, може сюди попав бруд, там контакти, окислилося щось, і може погано. Може що, я не знаю. Цей блок я ще не розбирав, тому це буде для мене новинку. Цей блок я на клей поставив, бо він і був на клею. Тобто це я вже чіпати не буду, але кажу, якщо є фотки, я вставлю. Тут немає нічого особливого цікавого. Добре, значить спочатку демонтуємо зараз оце кріплення, потім демонтую оце, потім вже демонтую оце. Там вже далі будемо бачити, що, чи вона ремонтується, чи ні, що там з тим має бути. Так, для того, щоб нам зняти ці блок регуляторів, просто тягнемо або піджимаємо. Ось, бачите, воно там так ніби роздвоєно, і воно там піджимає. Воно вже в мене легше йде, бо я вже його кілька разів розбирав.
Тому тут мені буде простіше. Каніпочку, напевно, що прийдеться чимось. Ой, куди ти поліз? Каніпочку, напевно, що прийдеться чимось підважити. О. Так, бачите, тут у нас пластмасові гаєчки. Попустимо їх за рахунок круглогубців. Так. Все тут пластмасове, тому будьте акуратні. Ось. Всі шайбочки, різьби, все пластмасове, так що будьте акуратні, щоб це не, не, не здерти, не поламати. Значить, це у нас оця вставочка з позначками. Кладемо це на бік. І от ось вона вже у нас знята. А, і тут ще є отака пластмасова повзуночок. Теж не загубіть, бо потім не буде як переключати. То все, це ми зняли. Так, я вже це кріплення забрав, значить, витягуємо оцей блочок у нас з склом, сенсорами і всім решту. Значить, це треба... Так, воно так у нас не йде. Візьмемо викрутки. Значить, акуратно піддіваємо. От. Опа! І оце наш. Так, це ми заберемо на бік. І ось наш блочок уже вийнятий. Значить, це у нас це наша матриця. Так, щоб на неї не капнуло. Так, давайте зробимо що? Зробимо якусь підставочку під неї, щоб воно не побилося. Значить, наше завдання яке? Зараз її витягнути. Витягнути з оцієї коробочки. З рамочки, точніше. Так. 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 Рамочку на бік. І зараз будемо її розбирати і дивитися, що там з нею не так. Ну що ж, ось наша матриця зразу з нутрощами. Значить, треба було просто по периметру акуратненько чимось гострим, ну, на кшталт такого, акуратно роз, їх розслоювати, щоб ці дві частинки, от оця кришечка і е, основна частина, що вони просто розійшлися. От. Можуть бути защ-, защолки такі, а може бути на клею. Словом, от, скажімо так, це є нутрощі. Ось сама схемка. Ще там ви її, ось тут плата е, на датчики. Ну, датчики там і Сонячна панелька, як ви бачите. Словом, я не впевнений, що тут є що ремонтувати. Тобто контакти тут всюди грубі, великі, гарні. Тобто, швидше за все, що кранти в самій цій матриці. Ну, там ці скло і все, що там є. Ну, але ще, ще подивимося. Я ще зблизька покажу. Так, а ну фокусуєшся чи ні? Ще зблизька покажу, як воно. Не знаю, чи телефон зніме, чи ні, але кажу, контакти всюди грубі, нема нічого такого, щоб десь закислилося за, за цей самий. Так що, якось так. Значить, перепрошую, що може трошки трясеться. От, постараюсь тримати рівно. Значить, дивіться, як ви бачите, чогось бракує, правда? Я просто включив ще раз, попробував, потицькав на кнопочку цю тестову. І воно то працює, то не працює. Ну я подумав собі, що проблема в оцих от контактиках. Цей і цей пропаялися так більш-менш нормально. А ці я просто тут чуть-чуть пропаяв, і вони просто тупо повідпадали. Тобто тут оце відпало, тут взагалі два відпали. Тобто виходить така штука, що воно отут трималося, ну, чисто на дотику. Тобто, як тільки я отут внизу розплавив, воно не мало другої точки опори, воно просто тупо повідпадало. І все. Тобто, просто ці контактики, видно, там був якийсь мікрохід туди-сюди, чи може просто пере, е, через окисле, через це все відлипло. Але словом, от вам і, і причина поломки. Якщо це можна буде якось дивом, чудом сюди підпаятися і скло не пошкодити, і контакти не пошкодити, ну я спробую. Ну, може дасть Бог зробиться. Ну, то треба пробувати.
A few moments later.
Ну що, народ, хвала Господу, воно припаялося, хотів казати, приклеїлося. Припаялося, як ви бачите, от звичайними дротиками припаяв. От, паяв, паяв я, зараз, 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 де ж тут є? А, ось, значить, паяв я тоненьким жалом. Температура триста вісімдесят на моєму показометрі. Спеціально взяв менше жало, щоб була менша теплоємність. Коли припаював, то на кінці от, оця штучка, ну, ця капелька припою, то вона вже залишкова від останньої пайки. Так завжди паяв чистим жалом, для того, щоб було менше теплоємність і щоб менша кількість гарячого припою там була. Тобто виключно те, що було на дротику, і та маленька капелька, яка була на самій контактній площадці. Значить, флюс використовував От такий от. Нині прийшов, вирішив ризикнути і невідомим флюсом намацькав такий важливий контакт. Ну, флюс, дякувати Богу, нормальний. Так що, як ви бачите, все працює, збираю, запаковую, але от, стоп, бо то не дуже видно через камеру, що де знаходиться. Так що, як ви бачите, воно, в принципі, все ремонтується, паяється, просто головне, треба дуже-дуже швиденько так тик, торкнувся, воно пш, зашипіло, залудилось. Так само дротик, тик, легесенько, швиденько. І все. Ну і зразу дути, щоб воно швиденько студилось. Так що я зараз це збираю, ну і вже буду користуватися. Так що вам дякую всім за увагу. Ви бачили вже, що і всередині, яка поломка і як воно взагалі ремонтується. Так що дякую всім за увагу і гарного дня!